Добрий день, діти! А як ви думаєте, хто це такий? Вловить мишку на обід, спритний та пухнастий? Правильно, кіт, діти. Ось такий сіренький котик, а бувають ще руденькі, чорні, смугасті, різного окрасу. А ми сьогодні намалюємо ось такого пухнастого котика, який спостерігає за мишкою. Малювати будемо за допомогою геометричних фігур круга і трикутника. Починаємо!
Для того, щоб намалювати пухнастого котика, ми сьогодні візьмемо водичку, пензлик і фарби. Фарби, яких кольорів ви забажаєте. Я хочу зробити сьогодні котика коричневого кольору, трохи додати жовтого і зробити йому килимок, на якому він буде сидіти, червоного та зеленого кольорів. Тож приступаємо до роботи. Спочатку малюємо котика. Основа котика буде трикутник. І ось ми його таким чином малюємо. Одну сторону трикутника, другу і третю внизу. Голова у котика кругла, тому на горі нашого трикутника малюємо ось такий круг. Ще нам потрібно намалювати вушка. Вони теж мають трикутну форму, але маленьку. І, звичайно, котику потрібно намалювати хвостик. Ось такий. Тепер можна зафарбовувати. Треба взяти фарбу, додати побільше води і зафарбувати повністю всі форми, які ми намалювали з вами. Круглу форму голови, маленькі вушка трикутні. Зафарбовуємо трикутник, тулуб нашого котика. Якщо не вистачає фарби, набираємо ще і ще. Додаємо води і набираємо фарбу. Ось у нас вже готовий тулуб і намалюємо хвостик, зафарбуємо його. Тепер є два варіанти. Можна зробити пухнастого котика ось таким чином.
зробити йому хутро ось так за допомогою пензлика. Ось уже, погляньте, він у нас дуже пухнастий вийшов. А можна узяти поролон, тобто маленький шматочок губочки, якою мама миє посуд, і зробити так само хутро йому, але поролоном. Подивіться, це теж буде цікаво зробити. І наш котик теж буде пухнастий. Можна додати ще фарби, і пухнастий котик буде вже сидіти і дивитися кудись вдалину. Подивіться, діти, як гарно вийшло. Тепер можна додати ще жовтої фарби і зробити нашого котика у смужечку. Ось такого смугастого. І хвостика ще. Можна залишити просто так, як ви захочете, просто коричневим одного кольору. І тепер ми зробимо котику килимок, щоб йому було зручно сидіти. Я візьму червону фарбу і проведу ось тут внизу під котиком смугу червоного кольору. Можна зробити будь-якого кольору, жовтого, синього, такого, якого ви захочете. Я хочу ось такий яскравий колір. Фарба має висохнути. І потім уже на килимку можна намалювати візерунки. Ось можна взяти зелений або синій, або жовтий колір і намалювати смужечки. Ось такі. Якщо ви не дочекаєтесь, коли висохне фарба, то фарба може змішатися і буде не дуже охайна робота. А можна ще й додати крапочки між смужечками, ось такі жовтого кольору, подивіться, ось так. І у нас вийшов котик на ось такому гарному килимку. Він сидить і дивиться мрійливо вдалину. Що він там бачить? Може, пташок, а може, мишку. Зробіть такого пухнастого котика, діти, вдома.